Всім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Ось, дивіться, які красуні плавають. Ем, Каліпсо та взагалі як риба в воді, а ось Касіопея вже не така ляклива, вже більш дається до рук, не так ховається, вже загорає. Ну, а, а наша <laughs> старушечка, хоча вона тепер молода, ми знаємо, що вона набагато молодша, ніж Касіопея, Каліпсо, вона дуже-дуже ручна по сравненню з Касіопеєю. Так і хоче вилізти, так і хоче, щоб її почухали, щоб її погладили, щось дали поїсти. Ось така красунечка, така серйозна, така гарнюня. Ой, ой, ми навіть улибаємося. Дівчата між собою вони ладять. Ну, Касіопея ще так роздивляється, приглядається, дуже до рук не йде. Як ми її беремо, то вона ховається, але вже доволі швидко вилазить з свого карапаса, їй більше тридцяти років, так якщо подивитися. Ну, а зараз ми з вами подивимося, що ж відбувається з моїми цимбідіумами на початок осені, як вони себе почувають. Ну так, то що, подивимося, як себе почувають цимбідіуми на початок осені. Ось так вони у мене тут стоять, одна із частин. На жаль, два цимбідіума щось пропали, не знаю чому. Е, хто дивився попереднє відео про цимбідіуми, я казала, що е, я їх викидаю е, на вулицю, викидаю, <laughs> виставляю на вулицю в, десь в кінці квітня, початку травня місяця. І ось друг, другий рік, що я роблю, я їх засипаю осмокотом. Не знаю, чи тут десь щось ще, там воно, бачите, ще видно. Прям, ну так, пригоршнями, ну так, взяла трошки, посипала, посипала, все, що лишнє, воно водою зійде, а все, що за, зачепилося, то дає ціле літо їм добрива. Нагадаю також, цимбідіуми не люблять просушки, не люблять вони бути сухими, тому їх все, все время треба держати вологими, але не мокрими. Поливаються вони, як була засуха, я їх поливала просто з-під крану водою.
розпилювачем, а так, якщо дощова погода, то вони поливаються, поки йде дощ. <laughs> Три дні, тиждень, два, я їх не убираю, а вони отак під дощем і стоять. Ну, давайте подивимось. Ну, коякі вже почали мені давати квітоноси. Ось тут, наприклад, пішли нові зрости. Ну, він щось довго-довго думав, цей цимбідіум, і ось тільки з середини літа почав давати нові зрости. Е, так, ось цей, підождіть, бо він щось стояти не хоче. Е, на жаль, на жаль, в цьому році деяких цимбідіум треба було пересадити, але я упустила момент. Так, тут також ось нові зрости йдуть, так що ще квітоносів немає. Ось тут вони стоять в мене на плитки, навіть я їх не трою, тому в мене тут і трава поросла, і все. Тут також нові зрости, ось і ось. Цей вже доволі великий. Так, тут, ось, наприклад, ось цей треба було край пере, його пересадити, але я не встигла, і тепер хай стоїть до весни. По весні буде дуже багато у нас роботи з цимбідіумами на ту весну. Так, новий зріст тут. Опля! Хочу вам показати, де в мене тут є нові квітоноси. Так, тут нема нічого. Також, бачите, він уже потрібно його пересаджувати. Він уже добре-добре забив горшок. Так, тут хто у нас такий? Дуже багато нових зростів. Ось, ось, ось і сьо. Але квітоносі... Ні, є, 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 є. Дивіться, ось. Бачите, вискочив оце квітонос. Якщо його трошки приплюснути, то він пустенький. Аж ось тут щось чувствується. Оце вже квітоносик іде. Вискочив новий квітоносик. Це перший. Так, давайте. Ой-ой-ой. Десь тут полазимо ще десь я бачила. Ну, цей пересаджений, бачите, там новий корінчик іде. А тут у нас що? А, ось сюди, дивіться, який вже новий квітоносик. Оце у нас квітоносик. Також, якщо трошки приплюснути, він пустенький спочатку. А ось тут новий зріст. Так, тут також, тут нові зрости. Так, ось тут, ой-ой-ой. Бачите, який він, це ми пересаджували два роки по тому, нові. Ось, дивіться, ось тільки проклюнувся, оце е, е, наростив таку бульбу, і ось тільки прокльовується це квітоносик. Бачите, який манюнький.
Так, ось так. Такий він квітоносик. Так, хто тут у нас іще такий гарний? Ну, у мене їх тут багатенько. Так, тут є. Ось, дивіться, також, також, також. Бачите, ще й не е, знімала старі квітоноси. Я, коли їх по осені заносю, тоді їм роблю таку е, якби, чистку. Оце у нас квітоносик. Він отут пустенький. Ось з цієї бульбочки. Бачите? Чекай, оп! Ось такий квітоносик. Так, тут ще нема нічого. Тут ще нема нічого. Тут також багато нових маленьких зростів. Це м, такий невеличкий, він компактний е, цимбідіум. Не те, що ось. Так, давайте ще щось подивимося. Ось цей тут також пересаджений, сто п'ятдесят раз. Є щось чи нема? Ні, поки що тільки нові зрости. Ось тут, а ось тут є у нас квітоносик. Так, щас, дивіться. Ось квітоносик. Його так, бачите, його треба було пересадити. Але вже хай стоять. І ось квітоносик тут вилазить. І ось сьо. Так що квітнути будуть, будуть. І ось там, з тої сторони, так, дивіться. Де? Подожди, ось квітоносик також. Вон там квітоносик. Ну, в общем, оце отут, в принципі, половину вже дали квітоноси. По, е, на початку осені, оце, я тепер їх буду десь місяця два через один полив удобряти для квітіння. Я вам потім покажу, вставлю фото, е, якими, яким добривом я їх буду, ну буду, я вже раз удобрила. Удобряю це десь місяця два для, для квітоносів, для гарного квітіння. Давайте перейдемо сюди. У мене тут теж штук, ну, десь десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Вісім цимбідіумів стоїть. Так, ось дивіться, тут уже добре видно, що це будуть квітоноси. Бачите? Ось і ось це у нас квітоносики. Ось такі жирненькі, гарненькі.
А ось це новий зріст. Бачите, квітоноси хоч і великі, так, треба почистити. Ось це ось квітоносик. Така як стрі, е, стрілочка, як е, навіть не стрілочка, а от е, як стріла, наконечник стріли. Ось, бачите? Ось такий наконечник, як наконечник стріли. А цей дуже швидко він роздвоїться і зразу видно, що це новий зріст. Так, ось так от. Ось там воно, це також квітоносик, отам воно. Так, тут що у нас? Пікобелло, пікобелло, цимбідіум. Також ось є вже перший квітоносик. А тут рядом з ним, ось так, зараз. Оп, оце ось. Вибачте, оце ось оце новий зріст, а це у нас квітоносик. Так, ось цей ось. Тут уже у нього повністю горшок, ну, не, не, не гарного качества був горшок, якості. І оце це моя помирашка. Три чи чотири роки тому я їх купила спеціальний ґрунт для цимбідіумів і пересадила три цимбідіума. То два якби пішли в орхорай, а цей такий потихеньку-потихеньку, ну я його пересадила дуже швидко. Та й ті пересадила, але вони не такі були, може, сильні, як він. І ось уже третій рік точно, якщо не четвертий, це ми зростаємо, але квітнути не хочемо. Так, ось цей ось піджарився на сонечку в мене, бачите? Хоча вони взагалі, ну, якби не бояться сонця, але ось, ось цей щось йому не сподобалось. І ось, ну, пішов, пішов новий зріст. І що саме цікаве, і квітонос. <laughs> І квітоносик. Так що подивимося. Так, це у мене ампельний, такий розовенький. Він в тому році цвів перший раз у мене. Багато нових зростів. Так от, також, бачите, як покоробило, навіть уже дуже він такий набитий-набитий. Дуже добре ці ящички, ну, ем, корінцями набитий. Так, ось цей. Ось цей я вам не показувала. Я його купувала прошлою весною на виставці. Це Лос-Анджелес. Дуже великі бульби в нього він дає. І ось пішов квітоносик. Ось один. І зараз покажу. Він дуже-дуже. І ось дивіться, який другий. Він дуже такий здоровий. Бульби самі, як змій кулак.
О, ось дивіться. Дуже великий це цимбідіум. І ось пішов квітоносик. І ось тут, ось, бачите? Так, а, куди я показую? Ось о, ще один квітоносик пішов. Так що цей точно <laughs> треба було пересадити, але, але, але не дійшли руки, на жаль. Так, і ось тут такий, це зелененький. Зелененький, знаєте, такий, мій най, е, е, найдьониш, ось тут вже пішли, так, ой, в листках ковирятися, пішли тут нові, е, це вже квітоносики, да. І ось о, квітоносик такий зелененький, знаєте, такий, що я його знайшла, е, коли дуже багато було, е, як його, снігу, снігопад такий був, і його, за, мабуть, забули поставити в машину в одному із квітковому я прийшла, воно разом недалеко від машини моєї стояло, то я його забрала, то це вже він в мене буде дру, вдруге чи втретє, втретє вже, втретє квітнути в мене. Так, ось такі новини у від цимбідіумів. Так що добре, ну добре, якщо у вас є можливість їх виставляти на вулицю, то це їм якраз те, що треба. Дуже-дуже вони полюбляють, стоять на вулиці, дуже вже зростають добре, а потім я їх заношу на веранду. В прохладі вони потихеньку зростають свої квітоноси. Якщо я не терпляча, то я заношу трошки в дім, коли вони вже такі наливаються ці бутончики. Заношу в дім, коло, ставлю коло вікна, і вони тоді набагато швидше зростають і заквітають. Ну, по ідеї, як і е, е, тієї зими, вони нас будуть радувати усю зиму і, е, і, е, і весну також, тому що в мене останній е, то, е, в цьому році заквітнув, по-моєму, в травні місяці. Отак от. Так що це тільки перші розбуджуються, так що будемо ждати інших цвітоносів від інших цимбідіумів. Ну, а я вам бажаю доброго дня, слава Україні! Всім пока-пока!